Знайшов я таке своє цікаве місце, де є така риба. Проколюю раз, тоді знов сантиметра два відступаю, ще раз проколюю, а потім беремо саму цю голову і от такий кусочок голови просто я відрізаю. Друзі, привіт! З берега чудового мальовничого озера вітаю вас. В моїх руках брейнівський фантом 6-метровий. Це є махова вудочка для ловлі на поплавкову снасть. У мене була крута рибалка, орієнтовно це було 1,5 місяці назад, і я ловив лина. Сьогодні я повернувся і маю ціль спробувати повторити цю затію. Тоді мені надзвичайно сподобалось. Знайшов я таке своє цікаве місце, де є така риба. Так що давайте розкладаю свою вудочку і буду вам поступово все розказувати про свою снасть, про місце. Ну і сподіваюсь, риба нас сьогодні не омине. Значить, сама снасть, вона в мене 6-метрова, але по факту мені не потрібно такої довжини. Тому я роблю ось так. Одне коліно дістаю і використовувати його не буду абсолютно. І розкладаю вже просто свою, виходить, тепер 5-метрову вудку. В кінці моєї оснастки, як і минулого разу, я використовую ось таку вставку з фідергаму. Для того, щоб крупна риба ось в цих складних умовах, в умовах ловлі поміж очеретів, я вам зараз все покажу умови ловлі, так? Але ось цей фідергам, щоб на тонкій оснастці зменшити ймовірність обриву. Тому що поставити дуже грубу жилку, я гадаю, що не потрібно. Все ж таки лин досить обережна риба, тому ми спробуємо його ловити саме тонкою снастю. А тонкою снастю це я маю на увазі, от у мене на основі тут стоїть 0,18 жилка. 0,18 жилка. Поплавочок ось такий величенький я обрав цього разу, для того, щоб його краще було видно на камеру.
І без повідка, а просто все напряму, щоб так само, мені здається, на вузлі снасть втрачає витривалості, а мені тут потрібно саме, щоб максимальна надійність була. Ось, далекого закиду абсолютно нічого не треба, треба просто, щоб була достатньо потужна, але в той же час тонка снасть.
Найважливішим моментом у ловлі мирної риби я вважаю прикормлювання. І сьогодні на моєму озброєнні прикормка українського виробництва бренду O-Fish. У складі цієї прикормки немає сухарів, немає вафель, а лише кукурудза, горох, макуха, пшениця. Саме така груба фракція якнайкраще підійде для ловлі риби хорошого розміру. В добавку до сипучої прикормки я використовую пелець 3 мм, який складається з зернових, сої та рибного борошна. А також, що немало важливо, у складі пелецю є одразу меласа, яка стимулює апетит в риби. Прикормку використовую солодку, адже саме така вже зарекомендувала себе добре на моїй водоймі.
Буду підгодовувати трошки, і дивіться, бачите, це все роблю ось такими невеличкими порціями, декілька таких кульок. Чому невеличкими порціями? Ось туди закидаємо. Чому невеличкими порціями? Тому що в мене є ціль саме підкормити рибу, щоб вона підійшла на моє місце ловлі. А немає в мене цілі нагодувати її. Тому ось такі невеличкі кульки, буквально пару штучок, щоб рибка підійшла на місце лову.
Друзі, також хочу акцентувати вашу увагу на місці ловлі. Це є невеликий, дикий сільський ставок. Це не є платне озеро, де безліч риби. В таких умовах рибалка, ви самі знаєте, є непростою, а зловити трофей – це рідкість і потрібно мати велику вдачу. Лин – риба, яка мало поширена у наших водоймах. І мені пощастило, що в цьому озері я зміг знайти такого красеня. Саме тому тут рибалка однієї-двох покльовок. Але повірте, така риба в диких умовах, трудова, вимучена, вистраждана риба приносить набагато більше емоцій, набагато більше задоволення, ніж сидіти на платному ставку і тягати рибу за рибою. Я впевнений, ті люди, які рибачать на диких озерах, погодяться зі мною.
Значить, по наживці я сьогодні маю опариша. Саме на опариша. В минулу поїздку я спіймав перших двох. І є в мене хробачок. Причому тут є хробачок, тут є мікс. Тут є і земляні хробаки, яких я вчора накупав, і тут є гнойові хробаки. Якщо говорити про минулу поїздку, то саме земляні хробаки давали покльовки, а гнойові взагалі мовчали. Тому я, напевно, зараз почну саме з земляного хробачка. Ну і покажу, як, на мою думку, його потрібно вдягати. Коли я ще тільки дуже давно не сильно взагалі горів ідеєю зловити лина, просто десь в літературі я прочитав такий нюанс, момент, який зараз використовую. Це ось саме те, що лин, він полюбляє земляного хробака, білого хробака значно більше, аніж гнійного. І ці знання, вони в мене були багато років. І ось зараз, бачите, прийшов той час, коли вони мені вже знадобились. І дійсно, дійсно так сталося на практиці минулого разу, що саме земляний хробак приносив покльовки, а от гнійний хробак не приносив їх. Взяв два хробачка і зробив таку об'ємну насадку з двох хробачків. Декілька разів поприколював. Самі голови хробачкам теж легенько повідкусував, щоб вони не заривались зараз в траву, тому що там багато трави. Ось так, я думаю, має бути видно. Так що давайте йдемо, спробуємо закинутись і будемо чекати вже покльовки. Снасті у воді, і я продовжую чекати наступну покльовочку. Якщо минулої рибалки я не мав ніякого крісла з собою, і через те, що я далеко їхати сюди в село, мені було некомфортно брати хоч якесь крісло там розкладне з собою сюди, то на сьогоднішню рибалку у мене вже є рішення. Це ось таке крісло, воно складається і має буквально таку ширину і ось такий круг, ну я згодом все покажу. От поки є можливість, то покажу вам своє крісло. Ось таке воно в розкладному стані, але воно дуже красиво, дуже красиво складається, захлопується, і воно ось таке маленьке стає.
Лірика лірикою, але давайте будемо повертатись до риболовлі, адже лини вже зачекались нашої наживки.
Є, друзі, є. Опа! Є рибка.
Друзі, ну ось цей момент і настав. Насправді доволі швидко мені вдалося спіймати цього красеня линка. Невеликий за розміром, абсолютно невеликий за розміром, друзі, але це лин. Це лин, це неймовірно красива риба. Ну що я вам розказую? Ви самі дивіться, яка це краса. Яка це краса, линчик. Два хробачка, насадка. Трошки підкормив місце, щоб лин підійшов, щоб він знав, де його будуть годувати. Він підійшов і я його спіймав. Все. Перша місія спіймати лина, вона вже виконана. Заковтнув, наче не дуже глибоко, але краще скористатись інструментом, щоб менше його травмувати. Так що я з інструментом зараз цього линка сфотографую обов'язково і відпустимо. Чуєте, як він розмовляє? Прислухайтесь. Прийшов відпускати цього линчика і прийшов його відпускати в іншому місці. Не в тому, де ловлю, а в іншому. Так, давайте я відпущу. Туди, за травичку. І чому я його відпустив в іншому місці? Тому що, бачите, і тут, і там, в принципі, треба було би кинути в воду. І в тому місці, де я ловлю, я просто не хотів розлякувати рибу, якщо вона там ще є, тому що, в принципі, так трошки нашумів. Ну, поки дістав його сюди, так, ось. Тому краще випустити, якщо відпускаєте. Особливо, якщо так, як в мене, та я на дуже близькій дистанції ловлю, буквально 3-4 метри від берега. Краще відпустити в сусіднє місце і не переживати за те, щоб ви там часом не злякали рибу. Так, як я зараз, в принципі, і зробив. Лина така слизь, що навіть з рушником її вже, ну так, важко стерти з рук. А без цього рушника то взагалі була би проблема. Такі соплі конкретні в нього слизь, такі прям соплі-соплі. Ну що ж, хробачок, хробачок. Хробачок спрацював, так що я наживляю зараз саме хробачка знову. Так, давайте поки тут ще біля всіх своїх снастей покажу вам гачок. Значить, Brain F1 серія, 10 розмір. Ось такий гачок, поплавочок. Взяв такий, бачите, більший, тільки з ціллю для того, щоб краще було видно його на камеру. До 2 грамчика він. Так що він теж невеличкий. І жилка, жилка. Sunline Cyclone 0,185, 3,5 кг на розрив, но для моїх риб, в принципі, цього цілком з головою.
Зараз будемо шукати в землі знову саме земляного. Тому що, бачите, от гнойові хробачки, ну вони такі дуже червоні. І минулого разу мені здалося, що на них клювало значно гірше. А ось це земляний хробачок, і бачите, він біленький. Так що я хочу ловити саме на земляного. І бачите, зараз теж я тільки на нього закинув і зразу на нього взяло. Недовго довелось чекати покльовки. О, є. Є два земляних, але ці такі менші, тому, можливо, зроблю більшу насадку. Беремо цього хробачка нашого. Відступаємо сантиметра там, ну, 2-3 від голови, проколюю раз, тоді знов сантиметра 2 відступаю, ще раз проколюю і ще третій раз вже біля хвоста, а потім беремо саму цю голову і от такий кусочок голови просто я відрізаю, тому що мені здається, що якщо є ця голова, то він дуже швидко починає в траву зариватись, ну а нам цього абсолютно не потрібно, нам треба, щоб він на травичці лежав, тому що підняти наживку на дно для лина це неправильно, лин хоче харчуватись саме з дна. Теж інформація, яку я дізнався і прочитав, коли готувався до лина. Ось, а якщо поставити такого цілого хробака на дно, то він почне просто зариватися. Ну і плюс, трошки кусочок хробачка відірваного, це, я думаю, додатковий такий аромат точно має давати. Знову така добра гулька. І давайте тепер біжимо закидатися. Пройшов певний час, покльовок немає, тому я знову ж таки, дивіться, беру ось так прикормку, тобто взагалі дрібно-дрібно, буквально чуть-чуть її прижимаю і закормимо ще трохи. Повторюсь, моя ціль — це саме зробити таку пляму з смаку, з якихось ароматів, саме прикормка, така солодка в мене прикормка, вона зробить мені таку класну пляму з тих ароматів, тобто вона має приманювати рибу, але риба не має нею наїдатись. Тут не дуже багато риби, не дуже багато цього лина, тобто приходить там 2-3 штучки, і якщо я кину дуже багато прикормки, то вони поїдять прикормки, ну і попливуть собі далі. А мені треба саме, щоб вони прийшли на цей аромат, але клюнули на мою наживку, на мого хробачка. Друзі, я вже спакував свою вудочку на годиннику трошки по 9 ранку. Після того, як я спіймав цього одного линка, Я в поляризаційних окулярах став, подивився в воду, ну глибини зовсім мало, там сантиметрів 60, і водичка чиста, так що в принципі все видно, я побачив лина, але я його злякав, і він втік. І після того я просидів ще, напевне, годину, і ніяких признаків того, що на точці ловлі є риба, я не побачив. Я не завершую ще свою риболовлю на лина. Я сюди повернусь, мабуть, вже зранку завтра, і ми з вами обов'язково продовжимо його ловити. Але на сьогоднішній ранок все. Одна покльовка, одна риба, спрацював хробачок, невеличкий линок. В принципі, я гадаю, що для початку супер, а завтра буде продовження, і завтра буде вже надія на нову рибу і надія, звісно, що на трофейний розмір. Шановні, ви тільки подивіться, який чудовий світанок. Туман, така димка, прохолода, і сонце тільки-тільки збирається показуватися. Доброго ранку. Ранок такий холод, псячий холод, я б сказав. Я от навіть під капелюшок вдягнув капюшон, тому що туман опустився і холодно. Ну ще дуже рано, насправді. Я думаю, сонце стане не раніше, ніж через півгодини, тобто покажеться через позаду дерев, ззаді дерев, а можливо навіть більше, ніж через півгодини. Ну, в цілому такий світанок-світанок. Я вже рухаюсь до свого місця лову. Зараз ще будуть водні процедури, тому що тут поки доберешся, очерети такі по груди, воно все зараз в росі мокре, так що я ще зараз весь мокрий буду. Красота. Першим ділом докормлюємо точку, а вже тоді будемо розкладати наші снасті. Снасть закинута, і тепер будемо чекати підходу риби і покльовочки.
Сижу вже 1,5 години. Взагалі не видно, щоб хоч якась риба підходила до мене зараз сюди. Але бачу, що в метрах 20 от від берега просто стоїть натягнута сітка. Я її замітив через те, що риба почала пригати, і я бачу, от вона піднімається в декількох місцях одночасно, і риба починає пригати, і натягнута сітка стоїть. Ось такий у нас народ. Нічого не лишить. Внуки наші будуть тільки по фотографіях рибок бачити. Бо раз є риба в озері, треба поставити сітку і що вилапати. Щоб було вдома аби що їсти. Потім мені прилітає в Дірект 50 повідомлень: Назар, де ловив, де ловив? А Назар не розкаже, Назар поганий. А що розказувати? Та то розкажи і от дивись, що робиться. В сітку прийшли, натягнули, все, ну яка риба зараз буде? Як я ловлю от в камиші, а стінка камиша ззаді вся сіткою натягнута, то яка риба до мене прийде сюди? Так вона, якщо хоче зайти, вся в сітку запутається. Ну, фігня якась. Не знаю, ну сижу і сижу, кормлю, але вже, чесно сказати, таке розчарування прийшло до мене. 8:30 на годиннику, і я рибалю десь з 5:30. Получається вже 3 години, ну нехай трошки менше. Можливо, не з 5:30, може трошки пізніше почав. Ну, але орієнтовно, от до 3 годин я на воді. І що я хочу сказати, за весь цей час риба так і не підійшла на моє місце лову. І я, в принципі, не бачу змісту сидіти далі. Я впевнений, що ота риба, яка мала мені сьогодні тут підійти і клювати, вона зараз пригає, запутана в тій сітці. На жаль, так склалося. Попри це, поїздка, точніше ціль поїздки зловити лина, вона все ж таки виконана. Вчора на моїй місцині лову зранку крутилось два линчика. От одного вдалося спіймати, інший не клюнув, але я гадав, що сьогодні повернусь і вдасться його зловити, ну чи якогось іншого. Ось, на жаль, ні. На жаль, так склалися обставини, що ні. Попри це, друзі, кажу, я все ж таки тим, що хоча б одного зловив, я задоволений. Підписуйтесь, друзі, на канал, це реально для мене важливо. Стараюсь, створюю контент. Це все не просто так роблю і хочу бачити якусь відповідь від вас. Підписки, це дійсно дуже стимулює працювати далі. Ставте лайки, залишайте ваші коментарі, як вам така рибалочка на лина. Невеличкий, але линчик. Линчик — це прикольно, це достатньо рідкісна риба. І я з вами прощаюсь. Зустрінемося в новому випуску. Па-па.